І як я розповідав вам, друзі, на початку цього відео, Росія продовжує кошмарити не лише Україну, а й країни НАТО. НАТО поки що дуже обережне, не збиває військову авіацію Росії у своєму повітряному просторі, намагається їх випроводити звідти, але все ж таки питання рухається до поглиблення ескалації, хоча Урсула фон дер Ляєн каже, що вона цього не бачить. Сьогодні, в неділю, двадцять першого вересня, два німецькі винищувачі Єврофайтер були підняті в повітря для перехоплення російського військового літака-розвідника Іл двадцять М над Балтійським морем. У військово-повітряних силах Німеччини повідомили, що в міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем зафіксували літак, який не реагував на прохання вийти на контакт. У відповідь з авіабази Росток-Лааге в Німеччині вилетіли згадані мною два німецькі винищувачі. Літаком-порушником виявився, як ви думаєте, хто? Звісно, що російський літак-розвідник Іл двадцять М. Ситуація в регіоні Балтійського моря останнім часом стала все більш напруженою. Очевидно, що Росія прагне конфлікту з країнами НАТО. Хоча каже, ні-ні, то не ми, нас там нет. Таке вже, друзі, у нас було. На тлі такої ескалації Дональд Трамп заявив про те, що він готовий буде допомагати країнам НАТО і пообіцяв захищати Польщу, країни Балтії в разі ескалації з боку Росії. Йому задали конкретно саме таке запитання журналісти, він відповів доволі коротко і однозначно. Так, допоможу, допоможу, сказав він. Це він сказав після церемонії прощання із Чарлі Кірком у Сполучених Штатах Америки. А Кіт Келлог, який давав величезне інтерв'ю нещодавно The Telegraph, сказав, що Європі все ж таки варто більше покладатися в майбутньому на себе у підтримці України. Що він конкретно сказав? Європейські лідери тепер розглядають Росію як екзистенційну загрозу, тоді як раніше вони залежали від її газу. І говорить, хоча стосунки Трампа із лідерами країн, такими як Фрідріх Мерц, Джорджа Мелоні, сьогодні набагато краще, ніж з їхніми попередниками, але треба зрозуміти, що європейці треба бути більш самостійними і вони вже витрачають більше на власну оборону, аніж то було раніше. І каже, краще бути готовим. Я не думаю, що Америка повністю виведе свої війська, мається на увазі з Європи. Але краще, щоб Європа стояла на власних ногах. На даний момент Європа майже самодостатня у підтримці військових зусиль України завдяки згуртованості, якої ми раніше не бачили. Ну, дійсно, Європа вимушена бути згуртованою, тому що Трамп постійно провокує Європу, шантажує Європу до певної міри, ще раз повторюся, вкотре, що ця така політика Трампа по відношенню до Європи нам направду допомагає, бо Європа стає більш самостійною. Наскільки вона впорається з викликами, принаймні Трамп обіцяє допомагати. Хоча, звісно, те, що обіцяє Трамп, завжди треба бути обережним до таких висловлювань. Бо, до прикладу, видання «Політико» пише про те, що на основі численних джерел цього видання Американським посольствам і Державному департаменту США за адміністрації Трампа бракує постійних керівників. Їхні співробітники бояться висловити незгоду з політикою Білого дому. В принципі, це не нове, абсолютно очевидно і зрозуміло, і це видно навіть у публічній площині, що всі, хто працює з Трампом, мають говорити, що він найвеличніший. Будь-які думки, відмінні від думок Дональда Трампа, вони не можуть бути озвучені, а самостійність карається. І от навіть Кіт Келлог, коли говорив про те, що Європа має бути більш самостійною, він говорив це до того, як Трамп сказав, що буде допомагати країнам НАТО на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Можливо, Кіт Келлог також часом трішки змінить свою риторику. Але повернемося все ж таки, друзі, до матеріалу в Політику. Співрозмовники видання «Політико» сказали, що адміністрація Трампа перетворює дипломатичну службу на меншу та слабшу в міжнародних відносинах, дипломати якої є лише виконавцями, а не ініціаторами політичних ідей. І це відбувається попри заявлені плани державного секретаря США Марко Рубіо зробити його відомство більш центральним у формуванні зовнішньої політики США. Так, потроху Держдеп, Deep State втрачає нібито свій вплив, але не зовсім. Я не поспішав би робити такі однозначно висновки, тому що ми з вами тут на каналі неодноразово відзначали, що все ж таки Deep State працює.